Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці, під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики, і сьогодні пропонуємо вашій увазі дещо незвичну тему Всесвітній день водно-болотних угідь. Ця подія покликана привернути увагу громадськості і урядів різних країн світу до цінності водно-болотних угідь для підтримання стійкого розвитку нашої планети. Оскільки ця тема також стосується християнської відповідальності за створіння, пропонуємо знайомитися як з короткою історією святкування цього міжнародного дня, так і з цінністю боліт для людини і роллю їх в природі. Ну а для того, щоб щось робити у справі збереження довкілля, необхідні знання. Тому в нашій сьогоднішній розмові ознайомимо вас з тематикою збереження водно-болотних угідь. Заболочені території – це природний фільтр планети, які становлять 6% від поверхні Землі. Вони використовуються для сільськогосподарського виробництва протягом тисячоліть. Насамперед, це заплави річок, де ґрунти родючі і достатньо вологи, озера та ставки, які використовуються для зрошення, прибережні та заболочені території з багатою рослинністю, які використовуються як пасовища, меліоративні торфовища тощо. Водно-болотні угіддя стали основою для розвитку багатьох важливих культур по всьому світу. Разом з тим, є негативним наслідком те, що осушення і меліорація заболочених земель для сільського господарства стає все більш поширеним явищем. За останнє століття більш половини боліт планети було осушено. У деяких регіонах більше 50% торфовищ, боліт, прибережних зон, прибережних територій озер і заплав річок були втрачені та трансформовані для сільськогосподарського використання. Приблизно 2,5 мільярдів сільських жителів безпосередньо залежать від сільського господарства, лісового господарства, рибальства та полювання, пов'язаних з водно-болотними угіддями. Тобто водно-болотні угіддя забезпечують продуктами харчування, паливом та сировиною значну частину людства. Зважаючи на ці факти, Рамсарською конвенцією запропоновано тему Всесвітнього дня водно-болотних угідь у 2014 році «Водно-болотні угіддя та сільське господарство». Ця тема підкреслює важливість водно-болотних угідь для підтримки сільського господарства та забезпечення сталого економічного розвитку в районах розташування водно-болотних угідь. Конвенція про водно-болотні угіддя, що мають міжнародне значення, головним чином як середовище існування водоплавних птахів, відома під назвою Рамсарська конвенція за назвою міста заснування Рамсар, що в Ірані. Розпочала вона свій відлік 2 лютого 1971 року. Цього року конвенція відзначає свою 44-ту річницю.
29 жовтня 1996 року після схвалення Верховною Радою України відповідного закону Україна поновила своє членство і входить в число 168 країн договірних сторін Конвенції. Під водно-болотними угіддями розуміють райони маршів, боліт, драговин, торфовищ або водойм, природних або штучних, постійних або тимчасових, стоячих або протічних, прісних, солонкуватих або солоних, включаючи морські акваторії, глибина яких не перевищує 6 метрів. Для визначення угідь, які можуть бути заявлені до спеціального переліку водно-болотних угідь міжнародного значення, розроблені критерії, серед яких типовість та унікальність екосистем для біогеографічного регіону, цінність угідь для підтримання біологічного різноманіття регіону, існування ендемічних, рідкісних і зникаючих видів рослин і тварин, місце регулярного перебування понад 20 тисяч водних птахів або важливе місце для нересту, нагулу і зимівлі місцевих видів риб тощо. На цей час зазначений в Україні перелік включає 2170 водно-болотних угідь загальною площею 207 тисяч мільйонів гектарів. Серед них і наші 33 водно-болотні угіддя міжнародного значення загальною площею біля 678 тисяч гектарів. Болота на Закарпатті займають невелику площу. Вони є переважно високогірними. Тим не менше, тут поки що збереглись такі унікальні болотні екосистеми, як верхове болото Глуханя, що в селі Негровець Міжгірського району, яке є також цікавим туристичним об'єктом. У національному парку «Зачарований край» на схилах гори Бужора на висоті 840 метрів знаходиться найбільша болотна екосистема Закарпатського регіону – болото Чорне Багно, яке, крім охорони, потребує ще й значних сил для відновлення, оскільки була протягом історії пошкоджена деструктивною діяльністю людини. Є і інші цікаві болотні системи, які ми не встигнемо згадати за браком часу, але слід зауважити, що в минулому їх площі були набагато більші. Весною і восени на їх територіях збирались величезні пташині базари, оскільки перельотні птахи приземлялись відпочивати по дорозі саме тут. Але, на жаль, в наш час це унікальне явище для Закарпаття втрачено через колись цілеспрямоване осушування боліт. Тому ми мусимо знати, що водно-болотні екосистеми важливо зберігати, а не перетворювати на території сільськогосподарських угідь, прибуток з яких в перші роки може перетворитись на збитки для природи і сільського господарства взагалі через певний час. Реалізація на практиці пріоритетів щодо поліпшення збереження водно-болотних угідь можлива лише за умови об'єднання зусиль всіх державних та недержавних установ та організацій і всього населення країни. Особливо важлива активність християн, які у всіх добрих справах мають подавати перший приклад. Сподіваємось, що по можливості хтось із вас, шановні слухачі, теж зробить свій внесок у збереження та відтворення надзвичайно цінних для природи та сільського господарства водно-болотних угідь. На цьому я прощаюсь з вами і зустрінемось, як завжди, в наступний четвер.
Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці». З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.